Міжнародний реєстр збитків. Українці від сьогодні можуть подавати заяви. Румунія припинила фінансову підтримку біженців. У Держдепі США застерегли Китай від військової співпраці з Росією. Збитки, втрати або шкоду, завдані російською агресією проти України, відшкодовуватимуть на міжнародному рівні. 2 квітня 2024 року для українців офіційно відкривається процес подання заяв про компенсацію до реєстру збитків. Це можна буде зробити через застосунок «Дія». Спочатку процес буде відкрито для заяв про пошкоджене та знищене житло. Надалі жодних обмежень не буде. Передбачено загалом 40 категорій збитків. Зокрема, українці зможуть повідомляти факти про завдану шкоду їхньому життю, здоров'ю та психологічному стану. Адміністратори реєстру очікують щонайменше 6-8 мільйонів таких заяв. Важливо розуміти, що реєстр не є судом або трибуналом. Він не оцінюватиме вартість шкоди і не призначатиме жодних виплат. Ці функції виконуватиме міжнародний компенсаційний механізм. Роботу з його створення вже розпочато.
Буде компенсаційна комісія створена, яка розгляне кожен конкретний випадок і визначить розмір відшкодування. І третій елемент буде якраз фонд відшкодування. І от цей фонд має наповнюватись з декількох складових. За рахунок репарацій Російської Федерації, за рахунок грантів від країн, які підтримують Україну, які розуміють, яку шкоду завдала збройна агресія Російської Федерації тут всередині України нашим людям, за рахунок цих грантів і, звичайно, за рахунок самої нашої держави. Має наповнюватись цей фонд, і з цього фонду вже будуть відшкодовуватись відповідні збитки.
На сьогодні до реєстру збитків приєдналися 43 держави та Європейський Союз. Всього 40 учасників та 4 асоційованих члена. Реєстр було створено у співпраці з Україною під егідою Ради Європи. Він розташований в місті Гаага, Королівство Нідерланди. Українські біженці в Румунії залишилися без фінансової допомоги. Через дефіцит бюджету від початку року влада країни ще не виділила коштів на підтримку українців, які, рятуючись від війни, переїхали до цієї країни. Гроші, які отримали українці в лютому, були виплатами за кінець 2023 року. Торік румунський уряд переглянув програму допомоги біженцям та зменшив суму виплат. До кінця минулого року власники житла отримували 14 євро на добу за розміщення та харчування кожного біженця. З травня таку допомогу зменшили, але щоб її отримати, дорослі мають бути зареєстровані як безробітні або працювати, а діти зараховані до школи. Виплати за перші місяці 2024 року українські біженці зможуть отримати після надходження коштів. Відповідні запити до органів влади вже були направлені, повідомляють у Румунській генеральній інспекції з надзвичайних ситуацій. Станом на лютий у Румунії перебувало 78 тисяч українських біженців.
Сполучені Штати стурбовані посиленням російсько-китайського партнерства. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер.
We do remain in Rafah or anywhere else inside Gaza.
Водночас у Вашингтоні вчергове застерігають Китай від будь-яких кроків, що спрямовані на підтримку російської агресії в Україні.
An European force that can.
Ми дуже чітко дали зрозуміти, що не хочемо бачити, як Китай робить щонебудь, допомагає підтримувати російську агресію в Україні, і ми будемо продовжувати давати це зрозуміти.
До слова, Китай може відіграти ключову роль у завершенні війни, адже має особливі відносини з Росією, вважає міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Раніше посол Китаю у Швейцарії повідомляв, що Пекін не виключає свою участь у міжнародній конференції на саміті миру в Швейцарії, що була ініційована Україною. 2 квітня, 2 роки, як Міністерство оборони України офіційно оголосило про повне звільнення Київської області від російських загарбників. Під час повномасштабного вторгнення Київщина стала форпостом і стримала найтяжчий удар. Запеклі бої на території області тривали понад місяць. 15 територіальних громад Бучанського, Вишгородського та Броварського районів опинилися під окупацією. Загалом 270 населених пунктів постраждали від жорстокості путінських вояків. Після себе окупанти залишили могили, катівні та руїни. Цей період став найжахливішим в житті мешканців області. За час окупації загинули 1370 жителів Київщини, з них 714 закатовані. Завжди пам'ятатимемо героїчний опір Збройних сил України, тероборонців, а також місцевих жителів, які пліч-опліч з військовими стали на захист держави. Звільнення Київщини.